Віталію Хащовому двадцять один рік. Він навчається на четвертому курсі іноземних мов Чернівецького національного університету. У вільний час відвідує центр реабілітації у Лужанах, де відтепер зможе відновлюватися не лише психологічно, а й фізично.
До вісімнадцяти років дуже багато було моментів, коли ми могли лікуватися, багато де там це і Одеса, і Трускавець, і в Чернівцях безпосередньо у нас були тут центри. А, а після вісімнадцяти років вже якось стало набагато їх менше. Тому ми так вирішили створити центр. Це дуже важливо зараз наразі для людей після вісімнадцяти років мати таку реабілітацію, щоб не запускати свій фізичний чи там ментальний стан, тому що у нас якби наша і інвалідність, вона не закінчується після <laughs> того, як нам виповнюється вісімнадцять.
Ідея відкрити такий центр комплексної реабілітації виникла понад три роки тому у батьків, які мають дітей з інвалідністю. Спочатку це було тимчасове приміщення та соціальне кафе «Горнятко». Нині повноцінний центр.
Я є в першу чергу, це є її мати особливої дитини. Романа фізичний стан вже трішки змінився, йому краще, тому що він перебуває, зараз у нього є фізична реабілітація, психологічна реабілітація, педагогічна теж. Його стан емоційний, він просто радіє, він ранком встає, він каже, я хочу в центр. Інколи в мене немає сил, але я знаходжу, тому що я розумію, що це для нього потрібно. І я, і сьогодні він радіє ще більше. Я побачила, як емоції вранці в Романа, напевно, в нього були сльози. І в мене були сльози, він сказав, ми їдемо в новий центр, я хочу його бачити.
Ремонт та оснащення центру реабілітації у Лужанах профінансували партнери з Німеччини. Загальна вартість проєкту близько чотирьохсот тисяч євро.
У нас у Баварії ми знайшли ем, громадську організацію, яку, яка також працює з дітьми у нас. І вони були, би, були готові працювати з партнерами в Україні. Це перший крок, це великий плюс. <laughs> І з ними, з громадською організацією, і ми, як обласна адміністрація, ми, ем, ми записали заяву у, у фонд, і ми виграли цей фонд.
Німецькі партнери, які також мають досвід у соціалізації молоді з інвалідністю, співпрацюють з Мамаївською громадою з дві тисячі сімнадцятого року. Спочатку це був обмін досвідом.
Das hat sich über die Jahre entwickelt.
Ми запросили їх до себе і були тут у Карпатах.
Am Anfang äh, haben wir uns oft getroffen, haben uns ausgetauscht, haben geschaut, wie arbeitet jede Organisation, hier in, in Bayern, wie arbeitet die Elterninitiative hier in Mamaivtsi.
І молоді хлопці також один рік працювали в нашій організації волонтерами. У дві тисячі двадцять першому році ми підписали угоди між організаціями, але почалася війна. Це змінило наші плани, зупинило обміни.
Und ähm, dann ist der Austausch immer intensiver geworden.
Ми прийняли звідси декілька жінок, у яких діти з інвалідністю, і вони живуть у нас.
Also beispielsweise haben sich jedes Jahr die Kinder aus Mamaivtsi und auch die Kinder aus Kaufbeuren äh, regelmäßig getroffen zu einem internationalen Jugendaustausch.
Але потім отримали додаткові пожертви для біженців і для наших проєктів. Тому ми вирішили ці гроші спрямувати на центр у Мамаївцях. Це важливий крок, але не останній.
Es gab äh, zwei junge Männer hier aus Mamaivtsi.
У нас ще багато спільних планів.
Центр комплексної реабілітації розмістили у колишньому приміщенні школи. Спільними зусиллями громада планує розвивати центр і надалі. В планах відкриття кабінетів для профорієнтації та будівництво басейну.
Попереду облаштування майстерень, попереду облаштування робочих місць, де ці хлопці і дівчата себе зреалізують і побачать свою е, приналежність до суспільства як однозначно рівноцінних людей, які, ну, мають якісь певні погрішності у русі, в руках, в ногах. Тут запланований е, поки що відкритий басейн і тренажерний зал. Е, ці плани ніхто не змінює. Ми шукаємо е, спонсора, бо ми не зможемо самі потягнути. Однозначно, що беремо участь у кількох проектах.
У закладі вже працюють кімнати ігрової, педагогічної та фізичної реабілітації. Та головне, тут діти і молодь вісімнадцять плюс зможуть щодня спілкуватися один з одним та бути частиною суспільства.
Я впевнений, що цей центр – це є центр сили, центр надії, центр нових можливостей для наших діток з інвалідністю, діток, які мають особливі потреби, і до них потрібно, можливо, окремий підхід. Тому цей центр – це центр так само надії для наших батьків, і ми так само працюємо над тим, щоб і в інших громадах були такі самі центри.
Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.